Добрий день! Тема нашого уроку – особливості побудови твору розповіді. Твір-розповідь – це повідомлення про події, що сталися в житті людини чи тварини. Вони розгортаються в певній ситуації. До тексту розповіді можна поставити загальне питання, що сталося або що відбулося. Текст твору розповіді складається з трьох основних частин – зачин, розгортання подій і завершення. Є допоміжні слова, які передають послідовність дій. Наприклад, минуло декілька хвилин, жив собі, якось уранці, потім, минуло роки та інше. Давайте прочитаємо приклад твору розповіді. Як здивувався Мурко. В одній бабусі був старий-престарий кіт Мурко. Лежить на сонечку, відігрівається, заплющив очі, спить, поклавши голову на лапки. На подвір'ї ходило курча. Воно відбилося від квочки і жалібно пищало. Побачивши кота, курча замовкло, підійшло тихенько до кота, притулилося до нього і очі заплющило. Тепло йому біля кота. Кіт Мурко почув, що хтось до нього притулився, розплющив очі і побачив курча. Дивиться кіт Мурко на курча з подивом і не знає, що йому робити. Чи злякати курча, щоб воно втекло, чи нехай собі гріється. Минуло кілька хвилин. Посеред подвір'я сплять дві пухнасті клубочки – рудий і жовтенький. Зверніть, будь ласка, увагу на назву цього твору «Як здивувався Мурко». Назва передає нам основну подію, яка розповідається у творі. У тексті є три частини. Перша частина – зачин. Вона в цьому тексті складається з двох абзаців, в якій розповідається про головних героїв. Друга частина – основні події. Це третій абзац, в якому ми бачимо основні події, які відбуваються. І остання кінцівка – це маленький абзац останній. Що ж нам потрібно для того, щоб створити свій власний твір? Алгоритм написання твору розповіді. Перше, що потрібно, це обрати подію, про яку ви бажаєте писати. Друге – вигадати назву. Назва повинна відповідати вашому тексту. Третє – створити план до нього. Чим складніший план ви напишете, тим легше вам буде описувати ті пункти плану, які ви записали. Четверте. Напишіть на чернетці ваш твір. Далі вам потрібно буде його відредагувати. І останнє – переписати готовий твір у зошити. Я бажаю вам успіхів у гарному написанні твору.